Слава Україні! Розпочалася тисяча триста шістдесята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто сімдесят два бойові зіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках – чотири, на Південно-Слобожанському – одинадцять бойових зіткнень у районах Вовчанська, Синельникового, Дворічанського, Красного Першого. На Куп'янському напрямку минулої доби було одинадцять атак. Сили оборони відбили штурмові дії противника у районах Куп'янська, Новоосинового, Петропавлівки, Піщаного та Глушківки. На Лиманському напрямку ворог атакував тринадцять разів, намагаючись просунутись уперед у районах населених пунктів Новий Мир, Глущенкове, Новомихайлівка, Дружелюбівка, Греківка, Твердохлібове, Ставки та Лиман. На Слов'янському напрямку дев'ять атак на позиції наших підрозділів у районах населених пунктів Ямпіль, Серебрянка, Сіверськ та Федорівка. На Костянтинівському шістнадцять атак у районах населених пунктів Плещіївка, Олександро-Шультине, Щербинівка, Русин Яр, Софіївка. На Покровському напрямку наші захисники зупинили п'ятдесят одну наступальну дію агресора у районах населених пунктів Сухецьке, Шахове, Білецьке, Різне, Родинське, Дорожнє, Червоний Лиман, Покровське, Мирноград, Лисівка, Звірове, Котлине, Удачне, Молодецьке, Дачне і Філія. На Олександрівському напрямку Сили оборони відбили дванадцять атак на позиції наших військ поблизу населених пунктів Ялта, Орестопіль, Єгорівка, Першотравневе та Рибне. На Гуляйпільському напрямку ворог шість разів атакував позиції Сил оборони у районах населених пунктів Високе, Зелений Гай, Яблукове, Солодке, Білогір'я. На Оріхівському напрямку агресор провів дванадцять атак у районах Малої Токмачки, Степового, Щербаків, Малих Щербаків, Приморського, Степногірська і Плавнів. На Придніпровському напрямку ворог провів одну марну наступальну дію у напрямку Антонівського мосту. Загалом напередодні противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах сорок два авіаудари, скинувши дев'яносто три керовані авіабомби. Крім цього, здійснив чотири тисячі сімсот чотирнадцять обстрілів, із них дев'яносто сім із реактивних систем залпового вогню, і залучив для ураження шість тисяч п'ятдесят дев'ять дронів камікадзе. Тим часом Сили оборони України вразили чотири райони зосередження особового складу і техніки та один інший важливий об'єкт російських загарбників. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисячу сорок осіб. Також українські воїни знешкодили дві бойові броньовані машини, тридцять п'ять артилерійських систем, чотириста сорок два безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня та дев'яносто п'ять одиниць автомобільної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!